Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Тернопільщини. Нагальні проблеми міст та селищ, що потребують вирішення у процесі реформування місцевого самоврядування, обговорили на засіданні члени Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Керівників громад турбує проблема хронічного дефіциту коштів на виконання делегованих державою повноважень. Освіта, медицина та соцзахист недофінансовуються державою на 20% щорічно. Щоб якість послуг у цих сферах не знижувалася, органи місцевого самоврядування відволікають гроші від програм ЖКГ, благоустрою, дорожньої інфраструктури тощо. На завершення засідання голови міст та селищ обговорили питання економії газу та електроенергії в населених пунктах та стан підготовки до осінньо-зимового періоду. А з нами на зв'язку Тернопільський міський голова, голова Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Надал Сергій Віталійович. Пане Сергію, доброго дня. Я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які заходи в ході реформи посилять фінансову спроможність місцевого самоврядування?
Доброго дня. Почнемо з того, що бюджет – це реальне підґрунтя, фінансове підґрунтя місцевого самоврядування і місцевих громад. І незважаючи на ті зміни, які протягом останнього часу відбувалися в податковому законодавстві, в бюджетному законодавстві, є одна реальна проблема – це те, що органи місцевого самоврядування, ті функції, які вони виконують, вони є недостатньо підкріплені фінансово. Для цього потрібно внести ряд змін і в бюджетне законодавство, і в податкове законодавство. Проаналізувавши основну дохідну частину будь-якого місцевого бюджету, зрозуміло, що основним надходженням всіх податків є податок з доходів фізичних осіб, який становить найбільшу частину в кожному бюджеті. Цей податок має своєрідну функцію, адже цей податок є своєрідною платою людини, яка працює в тому чи іншому населеному пункті, за те, що територіальна громада надає якісь йому послуги. Тому цілком природно і правильно, якби 100% податків з доходів фізичних осіб залишалося, власне, в бюджетах міст, сіл, в бюджетах тих громад, до яких вони сплачуються, а не робився розподіл, це існує сьогодні, скільки йде на міський бюджет, скільки на обласний і на інший бюджет. Крім того, сьогодні треба зробити додатковий стимул для того, щоб місцевий бюджет і органи місцевого самоврядування мали можливість залучати інвестиції.
Що для цього треба зробити? Перше, зацікавити керівників всіх місцевих громад в тому, щоб підприємства на території міста працювали прибутково. Це можливо зробити тільки в одному випадку, якщо частина податку на прибуток буде залишатися в бюджетах міста. Тому вважаємо, що сьогодні щонайменше 25% від податку на прибуток, який стягується з підприємств платників податків, мав би залишатися в бюджеті територіальних громад міст. Така ж ситуація стосується і сплати акцизного збору за підакцизні товари. Як свідчить практика європейських країн, щонайменше 50% від акцизного збору по підакцизних товарах мало би залишатися в бюджетах тих міст, сіл, тих населених пунктів, де здійснюється торгівля підакцизними товарами. Сьогодні дуже актуальна тема екології. Сьогодні є платежі, які надходять в екологічний фонд. Для чого кошти, які сплачуються на території того чи іншого населеного пункту, залишати там лише 25%, решта віддавати вищий бюджет? Якщо люди, які живуть, працюють в місті чи в селі, краще знають, які екологічні питання в них є, які треба в першу чергу вирішувати. І вони за свої кошти можуть цю проблему вирішувати, а не ходити і не просити вищестоящий орган. Тому, звичайно, що екологічний збір має залишатися повністю 100% в бюджеті кожної громади, села, міста, на тій території, де він сплачується. Стосовно бюджетного законодавства, звичайно, що всім зрозуміла і відома проблема роботи органів казначейства. Коли місцеві бюджети, коли органи місцевого самоврядування, коли навіть підрядчики, які виконують роботи для місцевих бюджетів, є реальними заручниками бажання органів державного казначейства перераховувати кошти чи небажання перераховувати кошти. Тому категорично потрібно йти на те, щоб в органах державного казначейства залишалися в обов'язковому порядку для обслуговування кошти, які йдуть з державного бюджету, як субвенції, дотації місцевим бюджетам. Стосовно тих коштів, які має місцева громада, які власністю громади міста, тут потрібно надати право і можливість територіальним громадам самостійно визначати банк. Обов'язково цей банк має мати державну частку, в якому вони можуть обслуговуватися. Тоді це полегшить і розрахунки, і тоді це полегшить будь-яку господарську діяльність, тому що дуже часто через те, що казначейство не проплачує кошти, неможливо зробити будь-яку елементарну операцію. І децентралізація бюджетних процесів – це наступний крок, адже ми вже повинні перейти до цивілізованої європейської практики, коли бюджети формуються не згори донизу, а знизу до гори. Тобто мала би бути ініціатива з міст, сіл, і далі з їхньої ініціативи формуватися загальноукраїнський бюджет. І відповідності до цього <clears throat> розподіл трансфертів і бюджетних фінансувань і асигнувань. Сьогодні у нас є реальна проблема, яка стосується бюджетів практично всіх міст. Це те, як йдуть бюджетні трансферти, розподіл коштів на фінансування потреб галузі спорту, на фінансування потреб галузі позашкільної освіти. Потрібно переглянути ті умови, на яких сьогодні йде фінансування з державного бюджету закладів спорту. Сьогодні вони фінансуються пропорційно до кількості населення в кожному населеному пункті. Хоча, напевно, брати треба за основу так само, як і в освітніх закладах, кількість учнів, які ходять, займаються в цих спортивних закладах.
І збільшити на ці речі фінансування для того, щоб ми виховували здорову націю, здорових дітей, які є наше майбутнє.
Пане Сергію, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, з нами був Тернопільський міський голова, голова Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Надал Сергій Віталійович. А ми продовжимо спілкуватися з нашими гостями. З нами на зв'язку шумський міський голова Плетюк Володимир Євгенович. Пане Володимире, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які можливості можуть відкритися для розвитку саме вашого міста завдяки реформі?
Ми не можемо на тому, чого в нас немає. Тобто, якщо у нас в місті наш район більш сільськогосподарський, але на 50-60% складається з лісів, тобто ми будемо вигравати на тому, що ми маємо. Ми не можемо виробляти металургію, бо ми її не маємо. Ми не можемо заробляти на газі, бо ми його не добуваємо. Ми не можемо заробляти на добувній промисловості, на переробці дарів лісу, сільськогосподарській продукції. Але як ці можливості реалізувати? Реалізуються вони з того, що ми починаємо цим всім керувати напряму. Тобто не обов'язково, що це має бути зовсім без впливу вищестоящих органів, там Києва, області і так далі. Але в тому справа, що концепції, яка в розвитку місцевого самоврядування, територіальної реформи, яка вироблена була і схвалена розпорядженням 1 квітня, фактично є навіть такий пункт, що органам місцевого самоврядування на місцях буде можливо дозволятися встановлювати пільги на відповідні там податки і так далі. На мою думку, це дуже добре. Тому за кордоном я, в принципі, ці речі бачив. На ці пільги будуть, так сказати, стимулювати. Ми розуміємо, що в мене не стільки привабливі для інвестиційних проєктів землі, підприємства, як, наприклад, під Києвом. Але стимулювання пільгами я можу завжди це зробити. Зараз я, в принципі, стримую. Ми не говоримо про те, що депресивні райони, але вирівнювання за рахунок оцих речей, надання відповідних пільг і права надання відповідних пільг, це можливо. Ну і багато інших нюансів, яких зараз немає.
Пане Володимире, дякую вам за розмову. Нагадаємо, з нами був шумський міський голова Плетюк Володимир Євгенович. А далі спілкуємося з нашим третім гостем. Отже, вітайте, скалатський міський голова Станьковська Наталія Михайлівна. Пані Наталія, доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які проблеми малих міст є нині найбільш актуальними і потребують розв'язання в ході реформування?
Ви знаєте, я почну з того, що я вже третю каденцію працюю міським головою. І про реформу місцевого самоврядування ми вже говоримо давно. І мріємо, щоб нарешті вона війшла в дію, щоб вона запрацювала, ця реформа. Чому? Тому що для нас, малих міст, це особливо актуально. Ми надіємося на більший бюджет. Ми надіємося на якісь кошти, які ми можемо залучати з програм.
Тому що малі міста в нинішніх умовах страждають найбільше. Ми не маємо значних коштів, щоб будинки старі, треба міняти систему опалення, треба каналізацію міняти, треба водопостачання міняти, систему водопостачання. Ми все це робимо, потрошки робимо, але ми не маємо конкретних коштів, щоб от згідно програми, як поляків. Ви знаєте, я вам по правді скажу, мені дуже сподобалося, як говорили, розказували поляки, як в них. Не треба видумувати, мені здається, велосипеда. Просто подивитись, як зробили люди. Зробити так собі. Фактично, голова міської ради не підпорядкований нікому опруч своєї громади. І сьогодні тільки обласна державна адміністрація в них має право перевірити законність прийнятих рішень. Або призупинити, або, як то кажуть, дати їм добро на існування. І єдине, що вони разом складають програми для того, щоб залучити кошти навіть з Унії чи інші кошти якісь, на якісь спільні проекти. І я вважаю, що це найкращий тип відносин, який може бути.
Пані Наталія, я вам дякую за розмову. І ще раз нагадаємо, з нами був Скалатський міський голова Станьковська Наталія Михайлівна. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. А з вами була Олена Вознесенська. Побачимося.